Доброго дня, прошу вас з е, питання. Підкажіть, будь ласка, чи можна подружжя пара хрест... подружня пара хрестити одну дитину, але стоячи в різних парах? Що?
Ну, то коли десять пар. Це одна пара стоїть в одній парі, ну, чоловік стоїть в одній парі, а вона в другій.
А, та я думаю, да, є такі варіанти, особливо на Буковині, там, там, там хресні батьки дуже поважні. Я знаю, що там хресні батьки роблять весілля дітям. Не просто десь хтось, а конкретно, от якщо в мене є похресниця, то я вона виросте, я маю робити їй весілля, якщо би це була Буковина, так? Так що там іти в хресні, там треба, там треба добре думати. Можуть бути, чого ні, бо я знаю, що і двоє, четверо, п'ятеро пар. Я, я, я найбільше було три пари, що я хрестив дитину, то було три пари хресних батьків. Три пари. Як дружки, знаєте, за молоде. Там, можу, та чого не можу. Тобто чоловік в одній парі стоїть, а жінка в другій. Дуже добре. Нормально. Друге, чи можна виконувати перехресне хрещення, тобто я хрещу дитину кумам, а куми нашу дитину? Та чого не можна? Дивіться, ми беремо хресні батьки людей із сторони, щоб збільшити нашу духовну родину. Ну, ви похрестили, ну, дитину вашим кумам, так? Ви вже стали кумами. І не треба знов назад. Ну, я, я би за те, щоб та родина духовна збільшувалася. Ви можете, воно нічого не, не перечить, перепони немає. Але я би за те, щоб духовна родина збільшувалася. Бо це, виходить, я тобі похрестив, ти мені, і все. А могли би збільшити духовну родину. Ви і так вже куми. Візьміть ще підключіть нормальних людей. Кум то святе, розумієш? Так що збільшуйте християнську родину краще.